Жителі будинку номер 66 по вулиці Калинова після багатьох років звернень до комунальників отримали новий дах над головою. Термін експлуатації старої покрівлі вже давно сплив, а латання дірок проблеми не вирішувало. По допомогу люди звернулися до свого депутата Ігоря Циркіна. Він особисто приїхав перевірити хід робіт.
Людмила Голіцина мешкає у будинку 66, що на вулиці Калинова, майже півжиття. Багато років жінка постійно писала скарги до ЖЕКа, але результатів це довгий час не давало.
Мы ходим, ходим по этим инстанциям, крыша течет, межпанельные швы протекают, козырьки текут. В подъезде вообще в тяжелом состоянии наши подъезды, ток бьет даже, вода льется.
Найгірше доводиться пенсіонерам, які живуть на останніх поверхах. Відремонтувати дах за свої кошти їм, звичайно, не під силу.
Глянула, в коридоре полно воды, по щиколотку вода была. И стало течет так, что ведрами выносили воду. Я обратилась в ЖЭК, обращалась неоднократно. Никто не приходит и никто ничего не делает.
Ігор Циркін приїхав на збори мешканців, щоб не тільки вислухати проблеми, а й розібратися з працівниками ЖЕКа, які ховаються від городян.
Следующие мои визиты сюда, если будет хоть одно высказывание о том, что мы не можем встретиться с ЖЭКом, мы не можем достучаться до ЖЭКа, то мы тогда будем принимать вопросы во внимание о компетентности занимаемой должности.
Як доповів депутату Ігорю Циркіну заступник начальника міського управління житлового господарства Владислав Грицай, на капітальний ремонт даху цього будинку виділили 120 тисяч гривень. Роботи мають бути завершені вже за 3 тижні.
В этом году мы эту проблему на этом доме закроем полностью. То есть выполним капитальный ремонт над всем блоком вместе с ремонтом кровли над машинным отделением лифта, сохраним лифт, тут работают два лифта, и выполним ремонт над козырьком.
Депутат Ігор Циркін особисто перевірив хід розпочатих робіт на даху. На власні очі депутат переконався, що це не латання дірок, а капітальна заміна покрівлі. Представник компанії-підрядника запевнив, протягом 4 років вони дають гарантію на покриття.
Это происходит у нас сплошь и рядом. Приехала фирма, сделала, к примеру, крышу, и после себя оставили куски толи, трубы, палки, стекла. Это вы должны после себя убрать?
Мы после себя это все убираем.
Розпорядження щодо підписання акту виконаних робіт отримав і начальник ЖЕКа. Ігор Циркін вважає неприпустимими випадки, коли підрядники залишають після себе недоробки та сміття. Мешканці будинку щиро подякували депутату за увагу до їхніх житлових проблем.
Игорь Маркович очень много сделал для города. Естественно, у нас надежда тоже была в том, что он поможет и нам, и в наших бедах.
Наталія Хащева, Денис Єлисавенко, новини 1.